Здравствуйте! У цьому відео я вам розкажу, як подалі покращити вигляд вашого екрану при роботі з фінансовими моделями. Ну, перш за все, хочу зосередити вашу увагу на, тем, на тому, що коли відкриваєте нову е, книжку Microsoft Excel, ви однозначно бачите сітку, яка утворюється перетином рядків та стовпчиків. На мою думку, на мою особисту думку, наявність цієї сітки погіршує сприйняття інформації в моделі і також втомлює зір. Тому я віддаю перевагу тому, щоб працювати без неї. От, отже, для того, щоб забрати цю сітку, нам достатньо піти на вкладку View або Вид і Grid Lines або сітка і забрати цей прапорець. Яка комбінацію клавіш ми можемо використати для того, щоб не користуватися послугами миші? Отже, коли ми натискаємо клавішу Alt, ми бачимо, що підсвічуються всі вкладки певними буквами. Що це значить? Що натиснувши певну букву, відповідно, коли натиснемо букву M, ми перейдемо в вкладку Формула. Коли ми натиснемо вкладку W, ми перейдемо в вкладку Вид. Отже, прийшовши на вкладку Вид, ми потрапляємо до всіх функцій, які є на цій вкладці. Далі. Всі функції теж підсвічені певними буквами. Тому, натиснувши, наприклад, V G, ми знову повертаємо сітку. Знову повторюємо Alt, W, V, G, ми прибираємо цю сітку. І, в принципі, користуючись цим підходом, можна потрапити до будь-якої функції, яка є у вас у стрічці. Отже, запишемо. Сітка. Alt плюс W плюс V плюс G. Інша функціональність, про яку я вам хочу розказати, це є панель. Досить часто наші моделі є набагато більше, мають набагато більше рядків, ніж ми бачимо на екрані. Зараз ми бачимо на екрані двадцять дев'ять рядків. Чи набагато більше стовпчиків, ніж є зараз. Це двадцять п'ять стовпчиків. Коли ми спускаємось вниз, перший рядок ховається, але знову ж таки, постійно в наших верхніх рядках містяться назви колонок або в першому, в перших стовпцях назви рядків. І нам треба це зберегти для того, щоб бачити, що знаходиться там чи інакше. Отже, для цього також існує функція заморозити панелі. Це вид, заморозити панелі, заморозити панелі.
Е, забрати замороження панелі. Що воно дає? Бачите, я спускаюся вниз. Е, вікно на рівні третього рядка залишається видимим. Тобто ми можемо сказати як, як завгодно низько, і все одно я буду бачити е, те, що знаходиться в першому рядку. Забрати ці панелі — це також вид, заморозити панелі. І ми тепер маємо розморозити панелі. Комбінація клавіш Alt, W, ми потрапляємо у вид, F та F. Наші панелі заморожені. Хочу е, зосередити вашу увагу на тому, що яким чином заморожуються панелі. Панелі заморожуються зліва і зверху від курсору, де б він не знаходився. Тобто, якщо я розміщу курсор тут, заморожу панель, у мене заморозиться все, що знаходиться вправо, вліво вверх від курсору. Тобто будьте з цим уважні. Отже, Alt плюс V. Так. А, наступне, чим часто користуюся в, в роботі, це масштабування екрану. Знову ж таки, вид, зум чи масштаб. Ми потрапляємо до цього вікна. Багато хто з вас користується опцією, яка знаходиться в правому нижньому кутку. Можемо збільшити або зменшувати наш масштаб. Однак існує комбінація клавіш, знову ж таки, Alt, W. Ми бачимо Q, яка викликає е, вікно масштабування, де ми можемо вибрати все, що нам е, подобається чи потрібно. Це робиться надзвичайно швидко. Отже, масштабування. Два. Так. Ось такі часто використовувані комбінації е, клавіш, шорткати, які використовую для свого вікна. Також е, хочу вам показати одну комбінацію, яка приховує нашу стрічку і розширює наш екран. Це комбінація клавіш е, Control плюс F один. Більше у наступному відео. Дякую за увагу.